Алоха, друзі! Ми з вами все ближче і ближче до матчу усіх зірок, до початку найцікавішої стадії сезону. Ну а поки нас із вами чекає ще 10 матчів минулої ночі, маса подій, і все це ми з вами. Кевіна ДЮРАНТА після обміну з Брукліна, і йому там презентували відос як колишньому гравцю, хоча він просив цього і не робити. Нетс же виграли два останніх матчі, такого дуже давно вже не було, і сьогодні Томас все ще тепленький, передачка на Клекстона. У Томаса 25 очок, у Клекса 12 плюс 9 підбирань. З іншої сторони є пара суперталантів в атаці. Це Букер і Дюрант. Ось тут, подивіться, втратив кросівка Уотфорд, і KD цим одразу користується. Гравці Сан сьогодні чудово відчувають ритм. Девін Букер на ранніх секундах атаки поливає з дистанції влучно. Вже рахунок рівний, знову Букер, затисли його в пастці, але він швидко реабілітує позицію і ще одна трьошка від нього. Фінікс вже попереду, Дюрант при цьому продовжує насипати, а з іншої сторони Бруклін сьогодні знову без Бена Сімонса. Він зіграв одну гру і знову травмувався, на цей раз коліно. Щоправда, є Бріджес, він набирає 21, його за чутками Бруклін відмовились міняти навіть на кілька піків першого раунду, але з іншої сторони Нуркіч одразу відповідає, у нього 28 очок, 11 підбирань. Далі у третій чверті Букер не збавляє темпу. Ось тут знову його затисли, дуже складний кидочок, але це Девін Букер. Кевін Дюрант ось то був сьогодні дійсно у вогні, лупить здалеку. Мамі Дюранта це, звісно, подобається. І Фінікс в цілому сьогодні прекрасно влучають: 62% з гри, 50% здалеку. Далі Дюрант булить Томаса габаритами і після забитого ендвану, подивіться, показує, типу, що Томас замалий, він показує too little, але, чувак, у тебе 2,12 зросту, для тебе майже усі будуть too little. Власне кажучи, ось далі і докази. Кевін Дюрант гатить із фарби, ніхто його зупинити не може. Він набирає сьогодні 33 очки, 8 асистів з прекрасним відсотком. Ніхто із колишніх тімейтів взагалі нічого не в силах зробити проти Дюрантули. Перевага Фінікса вже величенька. Далі Букер додає 22 очки, 4 із 6 триочкових. Ось тут, подивіться, він влучає через Мікала Бріджеса і лахає з нього, використовуючи його ж святкування проти нього ж самого. Досить прикольно це виглядає, але це насправді лише в рамках суперництва. Після гри, як бачите, там тільки любов, респект і посмішки. Санс виграють дев'ятий раз за останні 11 матчів.
Оклахома Сіті Тандер проти Денвер Наггетс. Топи західної конференції зустрілись. Щоправда, Денвер сьогодні без Йокіча, у нього спина поболює, а Оклахома без Джейлена Уільямса, який підвернув гомілку. Тим часом Шей Гілджес Олександр перетинає позначку у 8 тисяч очок за кар'єру, причому досить швидко. Ну а Денвер, навіть не дивлячись на відсутність Ніколи, все одно попереду, у них дуже недурно летить здалеку у першій половині. Кентавіус дає 11 очок, далі Реджі Джексон з лави запасних насипає 16, далі Крістіан Браун насипає 10, і він робить різницю плюс 12 для Денвера. Щоправда, Оклахома – це команда, яка має чудовий рівень стійкості, і грають вони попри будь-який рахунок. Плюс вони краще сьогодні виходять на лінію штрафних і починають потрошки наближатись. Чет Холмгрен виконує сьогодні величезний обсяг роботи на обох сторонах майданчика. Гіді. Прекрасна передачка, може не супер зручна, але ефективна і при цьому дуже ефектна. Чемпіони ж все одно тримають перевагу за собою. Джамал Мюррей набирає сьогодні 16 очок, важкенька трьоха заходить. Далі Гордон, у нього сьогодні 16 плюс 13 підбирань і 4 блокшоти. Тому Оклахома продовжує тиснути і далі. Шей Гілджес Олександр грає сьогодні не до кінця здоровий після застуди, але, як бачимо, йому це не дуже заважає. Він зрівнює рахунок. Далі Чет Холмгрен виводить вперед Оклахому, у нього сьогодні 18 очок, 13 підбирань, 5 блокшотів. Пізніше він же, вже Оклахома попереду на плюс 10, після промаху Лу Дорта додає згори потужним путбеком. МПД там прогавив поставити спину. Ну і Шей Гілджес Олександр прекрасний в цьому матчі, у нього 34 очки, 7 підбирань, 5 результативних передач. Це його 14-й матч за січень із 30 плюс очками. Щоправда, це теж ще не кінець цієї зустрічі. Чемпіони до останнього б'ються, скорочують до мінус 3 Арон Гордон. Який класний данк, далі скорочує до мінус 1. Залишається трошки більше 20 секунд, і Холмгрен ставить крапку. Чудова бойова перемога Оклахоми. Клівленд Кевалірс приймають Детройт Пістонс. Клівленд – це така команда-запальничка, у них і так справи дуже-дуже непогано останнім часом. Так ще й хороші новини. Даріус Гарланд повертається після травми, після пропуску 19 матчів і одразу набирає 19 очок за 20 хвилин. Далі Донован Мітчелл працює в захисті. Він, до речі, другий в NBA за перехопленнями, і перевага Кевалірс вже плюс 8 на старті. Але у Детройта є там один ветеран, його звати Даніло Галінарі, і він сьогодні набирає 20 очок, влучаючи 4 із 4 здалеку. І Детройт взагалі сьогодні влучає дуже круто, 16 триочкових із шикарним відсотком. Пістонс вже попереду. Клівленд же значно краще грає сьогодні під кошиком, але з дистанції також щось починає провалюватись. Меріл Створює собі простір за допомогою Моблі, а багато простору йому не треба. Донован Мітчелл і сам собі цей простір може створити, робить плюс 9 для Кевелерс. Але у Пістонс все так само продовжує летіти. Кейд Каннінгем взагалі не відчуває Гарланда у захисті. Набирає сьогодні 19 очок, 7 асистів, 7 чоловік Детройта набирають сьогодні 10 і більше. Ось Кевін Нокс класно гатить згори через мікрофона. І Детройт таким чином тримаються все ще на досить конкурентній відстані. Вони не так далеко від Клівленда. Тому Донован Мітчелл намагається тримати Кевс у лідерах якомога далі. Він набирає 20 очок тільки у четвертій чверті. Пістонс же у свою чергу продовжують наступати. Монте Моріс знову їх виводить вперед у четвертій чверті. Далі за 6 хвилин до кінця Кейд Каннінгем робить вже перевагу плюс 5, але Донована Мітчелла так ніхто в захисті і не зміг зупинити. Він з іншої сторони насипає 45 очок, 6 підбирань, 8 результативних передач. І коли дійсно конче треба було відзахищатись, Клівленд, звісно, це роблять. Вони завершують гру ривочком 10-0. Джаред Аллен набирає черговий дабл-дабл 14 плюс 11. І за останні 12 матчів Клівленд програли лише один раз. Вашингтон Візардс приймають Лос-Анджелес Кліпперс, які сьогодні без Пола Джорджа, його все ще тривожить травма пахової зв'язки, але проти Вашингтона і без Пола Джорджа у Кліпперс таланту має вистачати. Там є Кавай Ленард, там є Джеймс Харден. Але з іншої сторони також є персонаж, який робить масу проблем для Кліпперс у першій половині, набирає 23 очки за перші дві чверті. І це Кайл Кузма. Далі Тайус Джонс класний навіс на Білала Кулібалі, той потужно вистрибує. Ну а Таюса, сподіваюсь, хтось виміняє, це дуже і дуже крутий розігруючий. Тим часом у Кліпперс з лавки класно виходить Пауелл, у нього 14 плюс 7 підбирань. Гості вже в лідерах, ніхто й не сумнівався, що рано чи пізно це станеться. Харден, чудова передачка, він класно керує всім цим процесом. У Кліпперс вже попереду на плюс 8, Кулібалі у відповідь класну передачку також віддає, не дивлячись, у нього 19 очок. Він виходить в старті замість хворого Джордана Пула, але не суттєво впливає на ситуацію. Харден з іншої сторони влучає 5 триочкових. Кліпперс взагалі сьогодні влучають чудово, 47% здалеку, 22 штрафних, 18 підбирань на чужому і всюди потроху це виливається у велику перевагу вже у третій чверті, яку гості забирають із рахунком 40-19. Кавай Ленард сьогодні просто феєрить, 31 очко, 9 підбирань, 4 перехоплення, Джеймс Харден також, 25 очок, 9 підбирань, 4 блокшоти. З лави запасних їм допомагає Рассел Вестбрук 9 очками, 7 асистами, і Кавай Ленард ставить крапку данком лівою рукою. У столиці сьогодні без сенсацій.
Сан-Антоніо Спьорс приймають Орландо Меджик, а це значить, буде двобій перших піків двох останніх драфтів. Пауло Банкеро проти Віктора Вембаньями, і якраз Вембі давайте і почнемо. Він влучає здалеку на старті, трошки мають перевагу Сан-Антоніо у першій чверті, далі Сохан дізнався, що його не позвали на матч висхідних зірок і був сьогодні дуже мотивований. Чудове завершення з передачі Девіна Васела. Далі сам Васел також набирав очки дуже непогано, іноді важкі, іноді з контактом. У нього 26, Сан-Антоніо все ще попереду. У відповідь Банкеро, як квотербек, запускає тачдаун передачку на Вагнера через весь майданчик. У Франца 20 очок, 8 підбирань. Далі сам Пауло йде у фарбу, повертає лідерство Орландо. З іншої сторони, Вембаньяма намагається, звісно, тримати Сан-Антоніо на рівних, набирає 21 очко, 8 підбирань, 5 блокшотів. Ось так просто кидає через голови інших людей, але Орландо, звісно, краще працювали у фарбі. Було б дивно цим не користуватись, коли у них одночасно на майданчику 4 гравці зі зростом 2,08 і вище. Вони реально неймовірно кремезна команда, дуже атлетична. І під цим тиском Сан-Антоніо допускають 17 втрат. Ось це була чергова. Банкеро набирає сьогодні 25 очок, 9 підбирань, 7 результативних передач. Черговий раз він показує, що вміє майже все на баскетбольному майданчику, не дивлячись на свій юний вік. Далі вже більше 20 очок перевага була у четвертій чверті. Але зачекайте, можна, будь ласка, доставити один камбек до Сан-Антоніо? Так, звісно, очікуйте, Джеремі Сохан уже виїхав. І шпори роблять ривочок 15-0, скорочуючи до мінус 3. Сохан набирає 18 очок, 12 підбирань. Але повністю свою перевагу Меджик вже не віддадуть. Ось, до речі, ще один перший пік драфту колись. Маркел Фульц ставить крапку у цій зустрічі. І Меджик забирають win у цьому дуже-дуже непростому протистоянні. Бандо, я ж нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України і подарунки цього разу суперпотужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі під відео, ну і в телеграм-канал Game7 усіх запрошую, там є новини, цікаві факти і розіграші усі проходять саме там. Нью-Орлеан Пеліканс завітали до Техасу, до Х'юстона. Зайон сьогодні не грає, але коли пелікани відчувають кидочок, то і без Зайона у них все виходить. Сі Джей Макколум сьогодні влучає 3 з 4 триочкових вже у першій чверті, приносить 19 очок. Далі Йонас Валанчюнас робить просто величезний обсяг роботи. І скорінг на себе бере, і ребаундінг на себе бере, і плюс 10 пелікани вже попереду. З іншої сторони, новачок Кем Вітмор знову виходить з банки чудово, дає 17 очок із чудовою енергією. Далі Грін, подивіться, проходить у фарбу. І як же він вилітає, наскільки він вибуховий гравець. Тут Трей Мерфі навіть не встиг на цю підстраховку, на ось цей block shot. Але як тільки перестало летіти у Нового Орлеану, вони одразу ж полізли у фарбу, де повністю переграли Рокетс. На підбираннях також Брендон Інгрем знову ось робить перевагу плюс 12, без проблем перекидуючи 4 руки суперника. Щоправда, дійсно солідну роботу робили гравці з обох сторін. Х'юстон не покидали спроби закамбечити. Джейлен Грін насипає 31 очко, 3 перехоплення, 4 асисти, влучає 5 триочкових. Плюс вони зафорсили 16 втрат пеліканів, чудово бігли у відриві. Ось Кем Вітмор скорочує до мінус 2, але у четвертій чверті пелікани теж вмикають на повну захист. Це дає продуктивність у нападі. Йонас Валанчюнас домінує під кошиком, у нього 25 очок, 14 підбирань. Брендон Інгрем також додає дабл-дабл, 24 очки, 10 підбирань і вже ставить крапку в середині четвертої чверті. Там, подивіться, за 4,5 хвилини до кінця вже питання переможця не стояло. Майамі Хіт приймають Сакраменто Кінгс. Хіт програли 6 останніх матчів. Ерік Сполстра і увесь його тренерський штаб намагаються сконструювати робочу п'ятірку із Террі Розіром, і сьогодні починають з'являтись проблиски. Почнемо із Кевіна Лава, чудова передачка на Джиммі Батлера. Майамі мають раннє лідерство, до речі, у них Данкан Робінсон сьогодні відсутній через ушкодження, тому вийшов трошки довше пограти Джош Річардсон з лави запасних і взагалі не розчарував. Чувак набирає 24 очки, 6 із 10 триочкових. Пізніше у другій чверті, подивіться, Тайлер Хіро, просто стріла на передача, nice на Бема Адебайо. Далі Келеб Мартін наче зависає в повітрі, хоч фізично це неможливо, але подивіться, як це виглядає. Встиг би ще кави в польоті випити, і перевага вже двозначна для Майамі Хіт. З іншої сторони, звісно, було кому відповісти. Там є і Кіган Мюррей, неймовірний другорічка, класний снайпер. І Домантас Сабоніс дає сьогодні черговий трипл-дабл, просто людина стабільність. Ну а Мюррей сьогодні влучає 7 із 11 триочкових, 33 очки. Скорочує відставання всього лише до одного володіння, але Майамі також нарешті починають влучати здалеку 46%, плюс Террі Розір так сьогодні знову не влучив. 1 із 8 з гри, але 5 підбирань, 9 асистів, 2 перехоплення. Він плюсовий у цій зустрічі. Далі Тайлер Хіро, яка складна передача, але Бем її виловлює. У Адебайо 16 очок, 11 підбирань. Тайлер роздає 8 асистів, плюс 14 очок, Хіт знову попереду на плюс 10. І якби не намагався Сабоніс, у якого 19 очок, 17 підбирань, 13 асистів. Майамі ж були безжальними, вони виграли майже всі 50-50 ситуації, ну і Батлер 31 очко, 10 із 14 реалізація. Хіт нарешті переривають серію поразок.
Міннесота Тімбервулвз приймають Даллас Маверікс. Кайрі Ірвінг, Лука Дончич сьогодні не грають, і це основна причина нестабільності Маверікс у цьому сезоні. Вони разом не зіграли навіть в половині матчах, а сьогодні ще враховуючи травми Дерека Лайвлі, Дерека Джонса Джуніора та Данте Екзума, Даллас взагалі фактично грає без своєї стартової п'ятірки. Саме тому Ентоні Едвардс вже на старті робить невеличку перевагу для вовків. До речі, його таки оштрафували на 40 тисяч доларів за висловлювання проти арбітрів. Далі Карл Ентоні Таунс також вмикається, давить габаритами маленьку п'ятірку Маверікс, і як би Джош Грін з іншої сторони не намагався, він набирає сьогодні 18 очок. Звісно, атакувальної міці Далласу без Дончича та Ірвінга не вистачає, і тягатись проти найкращого захисту в NBA вони просто-напросто не в змозі. Міннесота їх стримує на реалізації 41% з гри, 21% здалеку. Ну і Карла Ентоні Таунса на іншій стороні також ніхто зупинити сьогодні не зможе. Він влучає із просто божевільною ефективністю 29 очок, 9 підбирань при всього лише 4 промахах з гри. Руді Гобер також додає 17, 6 підбирань, 2 блокшоти. Майк Конлі, до речі, повернувся після травми, тому і закривати матч ще простіше. У Майка 10 очок за 25 хвилин. Ну і Даллас набирає сьогодні всього лише 87 очок. Це найменше, що Міннесота пропускала цього сезону. Шарлот Хорнетс приймають Чикаго Буллс. Шарлот знову сьогодні без великої кількості травмованих гравців. З іншої сторони, Кобі Уайт в попередньому матчі, в програному матчі видав, ну, м'яко кажучи, не феєричний перформанс, тому сьогодні був дуже агресивним. Він влучає з різних дистанцій, і здалеку, і з фарби, і бички трошки попереду на початку. Далі знову Кобі Уайт у проході. На цей раз класна скидка за спину на Демара Дерозана. Демар дає сьогодні 15 очок, але у відповідь у Хорнетс також є кілька вибухових людей. Брендон Міллер, новачок, після ось цієї втрати скорочує відставання своєї команди. У нього сьогодні 21 поінт. Далі Піджей Вашингтон набирає 26 плюс 8 підбирань, і Хорнетс вже попереду. Майлз Бріджес проводить сьогодні чудовий матч, 30 очок, 15 підбирань, 5 асистів. Шершні на двозначній були перевазі, але їх вистачає ненадовго. Вучевіч 22 у відповідь, 12 підбирань. Чикаго також були кращими з дистанції і на лінію штрафних ходили краще. Вони вже повертають собі лідерство, здебільшого завдяки Кобі Уайту. Класно вилітає він з однієї ноги за данком. Далі ще один блискавичний прохід і завершення лівою. Друга половина — це було повністю шоу Кобі Уайта. Йому також непогано допомагає сьогодні Айо Досунму, набирає 16 очок, 6 підбирань, 3 перехоплення. Ну а Уайт набирає 35 плюс 7 підбирань, 9 асистів. І Чикаго без Лонзо перемагають Шарлот без Ламело.
Портленд приймають Мілуокі. Деміан ЛІЛЛАРД вперше грає в Портленді на виїзді після трейду. Він, прикиньте, навіть не знав, де знаходиться гостьова роздягалка на арені Блейзерс, бо жодного разу там не бував. І, звісно, фанати його зустрічають неймовірно тепло, оплесками, обіймами. Відео йому презентували дуже і дуже круте. І бачимо, як ветерану дійсно дуже приємно. Все-таки він провів 11 перших сезонів за цю франшизу. Там навіть якась дитина кричала з трибун, типу: "Деміан, вигравай швидше свій перстень і повертайся додому у Портленд". Ось настільки Дейма ось тут в Орегоні люблять. Ну що ж, а ми давайте перебратись на майданчик. Якраз ЛІЛЛАРД набирає перші очки Бакс у цій зустрічі. Ну і не тільки перші, у нього 25 поінтів сьогодні, 7 асистів також на рахунку, але, звісно, у той же час Блейзерс дуже хочуть виграти. Це їх домашня арена, яка підтримує чувака із суперників. І вони дуже класно сьогодні працюють. Ось Скут Хендерсон, 15 очок, 4 асисти за 22 хвилини. Яніс відповідає, у нього 27 очок, 8 підбирань, 3 перехоплення. Досить рівно у нас перша половина. З іншої сторони, Деандре Ейтон набирає дабл-дабл, 20 плюс 11 підбирань. Ну а ми з вами давайте одразу у четверту чверть. Там було найгарячіше. У Блейзерс відчутно краще сьогодні летить здалеку, але Бакс намагаються повернутись за рахунок штрафних кидків, за рахунок роботи у фарбі. Мідлтон набирає 21 поінт. Хвилина 40 до кінця. Яніс, мабуть, пригадав фінал 21-го року. Який смачнючий блокшот Ейтону. І це при мінус 3 для Бакс. Деміан ЛІЛЛАРД, як же злітає у фарбі. Це точно ЛІЛЛАРД, не Морант. Нічого собі, як вилітає з пунктиру, скорочує до мінус одного. Далі Яніс і Бізлі перфектно відпрацювали в захисті, і Яніс виводить Бакс вперед. Вони все-таки дістають цей матч. Анферні Саймонс у відповідь. Складнючий флоутер, але влучно. У Анферні 24 поінти. І купа часу залишається у Бакс. Чомусь Деміан ЛІЛЛАРД викидує аут, але нехай з ним. Він все-таки м'яча дістається. На ньому висне пара гравців. Шикарний пас на Лопеса. І той кидає триочковий у ритмі. Це хороший кидочок, але не влучний. Блейзерс зіпсували повернення Дейма. Бандо, на цьому ж я дякую усім, хто підтримує Game 7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікують в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!